Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! Прагнення до свободи починається з колиски. Здається, нам від народження властиво протистояти тому, що стає на шляху наших бажань. Глибоко в серці кожного з нас живе бажання до незалежності. Чи прагне Бог через Євангеліє знищити це бажання? Не поспішайте давати відповідь, тому що сам Христос підтримує певного роду незалежність. Зрозуміло, ми не говоримо про незалежність всупереч правлінню Бога. Така свобода завжди руйнівна і вимагає обмежень. Зауважте, що пише апостол Павло в посланні до Галат. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Павло стверджує, стережено нас до. Це «до» має на увазі кінець перебування під охороною, але чи воно має на увазі кінець незалежності? У грецькій мові слово «пайдагогос», перекладене як «виховник», домашній учитель, опікун дітей, буквально супроводжуючий дітей, але не вчитель, адже в грецькій мові для цього використовується слово «дідаскалос». У грецькій сім'ї пайдагогос, виховник, був супутником дітей та юнаків. Він доглядав за ними. Він також супроводжував їх в школу, охороняв від зла, охороняв від пустощів і мав право карати їх. У мистецтві його зазвичай зображували з тростиною в руці. Якщо педагог був достатньо підготовлений, то міг взяти участь у приготуванні дітьми уроків. Це вдала ілюстрація ролі всієї системи законів в Ізраїлі. Закон служив педагогом чи опікуном обраного народу в старозавітні часи, і подібним чином йому була вручена їхня моральна підготовка.
Ізраїль був стережений під законом до тих пір, поки Божий план спасіння через віру не об'явився в приході Христа. Які обмеження діють для водія, який хоче їздити безпечно? Обмеження в ньому самому та в правилах дорожнього руху. Але рішення, куди їхати, він приймає абсолютно самостійно. Його незалежність не знаходиться в конфлікті з законом. Закон управляє ним. Закон зовсім не знищує незалежність, але безпечно веде до правильних рішень. Бог створив нас не для того, щоб ми були просто обмеженими в усьому дітьми. Ми можемо чинити правильно самостійно, щось вирішуючи, бо закон Божий, який діє всередині, допоможе нам рухатися у потрібному напрямку. Подякуємо Богові за це в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив на сторінках Святого Письма багато законів, які необхідні сьогодні для того, щоб ми могли правильно розуміти великий план спасіння і жити відповідно до Слова Твого Святого. Господи, допоможи нам бути слухняними до Твоїх законів, допоможи нам розуміти їх цінність. Господи, особливо ми закликаємо Твоєї допомоги, щоб Ти дарував силу дослухатися до моральних принципів, які так необхідні сьогодні. Допоможи, Господи, нам і зберігати закони здоров'я, які так необхідні для того, щоб ми могли в здоровому тілі Тебе прославляти. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм зрозуміти важливість цих принципів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваш послух сприятиме вашому особистому благословенню. Для того, щоб краще зрозуміти волю Божу щодо вашого життя, раджу вивчати уроки «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, якщо напишете про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонуєте нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!